Ну, певного успіху я таки досяг. Я батько донечки, який два роки, і тут я молодець, то дійсно найкраще, що є в моєму житті разом з моєю дружиною. Але мені... Так, так, хотів хтось поаплодувати, ну все одно можна. І мені ніхто не сказав, що ти стаєш батьком, ти зразу косячиш. Я прям зразу накосячив на старті. Зараз я вам поясню, мій улюблений супергерой – це є Спайдермен. І ми з дружиною пішли в кінотеатр на фільм про Спайдермена, де було одразу три Спайдермена. Три з різних мультиверсій. Том Холланд, Ендрю Гарфілд і Тобі Магуайр. І я сижу, дивлюся це кіно, така ностальгія, і я розплакався прямо в кінотеатрі на Спайдермені. І ми вийшли після завершення сеансу, і дружина каже: ти дивився кіно про Спайдермена і плакав? Слухай, а коли я тобі сказала, що я вагітна, ти не плакав? Урод. Якщо ти не заплачеш на пологах, тобі срака. Спойлер! Я плакав на пологах. Бо вам не передати ці емоції. Коли народжується твоя донечка, твоя крихітка, ти береш на руки цю принцесу, швиденько згадуєш фільм Спайдермена і riдаєш, і riдаєш, сльози просто. Самі. Прям самі. Другим, хто накосячив, був мій батя. До нас всі дзвонили в пологовий, вітали, дзвонить мій тато, я ставлю на гучномовець, і перше, що він каже: привіт, Саша, як ти? Я такий думаю, батя, ти взагалі внучку бачити не хочеш. Як я? Пологи разом з переймами тривали сім годин. Моя дружина народила доньку чотири триста. Це доволі великий плід. Сама, без хірургічних втручань. Вона молодчинка, вона проробила всю роботу. Так? А він питається, як я? Ну що я? Я втомився. Але я не можу про це сказати. Але так діалог виглядав в очах моєї дружини. Та ясно, що ти втомився, синку. Ти цілий день на ногах. Вона ж по факту лежала. Відпочивала. І тут ще дитина починає плакати. Я такий, тато, дитина плаче. Та-та, я чую. Вийди в іншу кімнату, нормально поговоримо. Батя реально більше за мене хвилювався. За мене не треба хвилюватись, тому що я, я відповідальний батько. Я до батьківства підійшов свідомо. Я вже був готовий до дитини, від дружини вже з'явилися перші натяки. Як я зрозумів, що моя дружина вже хоче дитину, вона під час сексу ноги в мене за спиною схрестила, зжала, щоб я дістати не міг. Шарите? Я такий, ну все, це вже натяк. Це вже натяк. І я, типу, не, не в рожевих окулярах, я знав, що як тільки народжується дитина, це все. Це одразу недоспані ночі, це регулярне годування, там, що дві години, це постійна заміна підгузників, це абсолютна відсутність часу на себе. Я знав все, що чекає на мою дружину, я все це знав.
Ні, ну я її теж не лишив на призволяще, я їй купив чашку. Найкраща мама. Я навіть купив чашку «Найкращий тато», щоб вона могла мені подарувати, бо в неї нема часу по магазинах ходити. Більше того, я дав їй контакт цілодобової підтримки молодих матерів. Я дав номер своєї мами. Якось двоє та й справляться, ні? І ви знаєте, я м- помітив, що в стосунках дуже важливо швидко реагувати. Дуже швидко, бо ми команда. Я намагаюся, але не завжди виходить. І якось мені дружина каже: Саша, а ну бігом принеси мені пеленку. Я такий: добре, яку? Муслінову. Яку? Муслінову. Якого кольору? Марсала. Та блядь! Тобі взагалі допомога потрібна чи ні? Я вже тепер знаю, що це. Хто знає, що таке марсала? Ага, бля. Я тобі казав, ніхто не, не знає. Я доволі відповідальний батько. Один раз трошки не додивився за донькою, коли було вісім місяців, вона скотилася з дивану і стукнула з головою. Не сильно. Моя версія. І розплакалась. І дружина така: але ти дебіл. А я приколіст. І я вирішив сказати, можливо, тепер не я один дебіл в нашій сім'ї. І це було найтупіше, що можна було сказати в той момент. Вперше в житті моя дружина мені нічого не відповіла. Зразу втащила. Коротше, лежимо ми на дивані, я і донька обоє за голову тримаємося. І все, після того падіння відношення до мене як до людини змінилося. Бо будь-який тепер косяк, який буде в майбутньому, то це вина оце падіння. Вона нахиляється до восьмимісячної доньки і каже: сонечко моє, а як англійською буде слово «зелений»? Діти в вісім місяців в принципі не балакають. Ну і донька відповідає: бла-бла-бла. І дружина дивиться на мене і така: от бачиш? А може би вже знала? І я такий: о, то ми тепер так будемо жити, так? Ми приїжджаємо в гості до її батьків, ми тільки сідаємо за стіл, і вона зразу мамі каже: поки він дивився за донькою, та впала і стукнулась головою. І я такий: ю. І те ще до дружини: так ти теж постійно падала?
Так то багато що пояснює. Кохана, а ти не знаєш, як англійською буде слово «зелений»? Та, я жив під тиском. Десь два тижні. Через два тижні трапляється радісний випадок. Я в сусідній кімнаті, дружина з донькою, і я чую... І я такий, yes! Цей звук означає, що тепер не я один дебіл в сім'ї. Я гордо заходжу в кімнату і до дружини, ну що там? Один-один. Якщо вам цікаво, зараз рахунок сім три я виграю. Бо я лідер по натурі. Так. І я вже тоді зрозумів, неважливо, скільки разів впаде ваша дитина. Головне, щоб не в твою зміну. Оце найважливіше. Не в твою зміну. І в батьківстві, в принципі, найважливіше не то, як ви виховуєте, а хто менше психологічних травм сформує. Я не хочу, щоб моя донька виросла, підійшла до мене і така, тато, тато, а чого мені всі хлопці дебіли попадаються? І я такий, то тобі від мами передалось. Не знаю, що з тим робити. Донька моя вже доволі доросла, ходить в садочок. І недавно мені дружина показує повідомлення з чату садочку. Я такий, блін, ще й чат там є. І там пише, шановні матусі, якщо ваші татусі мають можливість і бажання, їх теж можна додати в цей чат. Я думаю, що це за атака? Просто я це повідомлення прочитав так. Шановні наші мамульчики, сімбадільчики, принцесочки, якщо ті ваші донори сперми знайдуть в своєму нікому не потрібному щільному графіку хоч капельку часу, щоб дізнатися, чи з їхньої дитини не виросте повій, алкаш чи якесь там ще щось гірше, то може вони додадуться в цей чат? Я так прочитав це повідомлення. Я думаю, та це якийсь бред, та ну як? Я заходжу в чат, ні одного баті в натурі. Я думаю, ну, не я цю традицію створював, не мені її порушувати, правильно? Ні, але я все-таки додався в той чат, бо мене просто гріє думка, що інші мами будуть заходити. О, дивись, який він молодець, додався, а ти чо не, урод? Чисто пізділей пацани будуть получати за мене. Та я трошки гнида. І деколи вихователька пише в особисті моїй дружині, і недавно пише, ваша донечка молодчинка, покакала в горщик. І ми такі з дружиною, клас, молодець, ну реально круто. І я дивлюся на цю переписку і бачу, надсилається файл. І я такий, та ні, ні, ні. <laughs> Та. Гімно в горщику прилітає.
Наскільки ти не довіряєш мені? Наскільки ти думаєш, що я не довіряю тобі? Ну тобто, якщо ти написала, що покакала, то я вірю тобі. Яке справляє враження на людей, що вона вирішила прислати фотодоказ. Але якщо ти вже думаєш, що я настільки тобі не довіряю, то чому ти прислала фотодоказ? Ти думаєш, мені його достатньо? Де відео, як какала моя донька? Звідки я знаю, чиє це гімно? Може, ти насрала? Де відео, як моя донечка? Ну, типу, не схожа на неї. І шарити, ну, просто коли е, моя донька поїла, вона не скидає мені фотку пустої тарілки. А повного горщика скинула. Дружина пояснила, ну дивись, фотка повного горщика підтверджує те, що вона поїла, в принципі. Я такий, да, логіка є. Просто в мене теж був період, я фоткав е- кал своєї дитини, коли вона народилася, для лікаря. Ми відправляли, ми відправляли, щоб подивитися, що все окей, все гаразд. Як працює зараз айфон, проходить рік часу, спогади в цей день.
Найкращий момент.
Найкращі моменти. Правильно. Моя донька буквально засрала мені телефон. Але я хоча б фоткаю кал однієї людини, а вихователька, походу, всіх. Мені цікаво, яка в неї галерея. Я думаю, що вона навіть з запахом, якщо чесно. Коли є донька, коли є донька, ти ще й повинен е, трошки, ну, взагалі дитина жертвувати, тому що дитина завжди трошки вища. Простий приклад. День народження друга тридцять п'ять років, йому виносять торт зі свічкою, і його дитина каже, а можна я задую свічку? В його день народження, в його ювілей. І він віддає свій торт задувати дитині свічку. А ми всі дружимо з сім'ями, і у нас всіх діти. І коли одна дитина задуває свічку, то тоді інші діти теж хочуть задути свічку. Це малі комуністи. В них все має бути порівну. Розумієте? А діти в два-три роки не капець круто задувають свічки. Ні. Вони задувають свічки отак. Слюні, соплі, сльози, все крім, все крім повітря. І все, торт обслюнений, обтрасканий, свічки згоріли, залишки віддаємо імениннику. І я дивлюсь на вираз його обличчя і такий, о! От воно щастя, от воно так виглядає. Або щастя, або ти забув замовити аніматора на цей день народження. Думай на наступний раз. Ще одну штуку згадав, всі про це знають, але про це мало говорять. Для того, щоб зачати дитину, не обов'язково, щоб жінка отримала оргазм. Жінка може три рази родити, але при тому нуль раз кінчити. Шарите? Не треба жіночого оргазму. Це головне чоловічий. І я собі задумався, а прикиньте, якби зачаття дитини залежало від жіночого оргазму. Ми би вимерли?
Зникло б таке поняття, як незапланована вагітність. Бо жіночий оргазм – це, блядь, запланована подія. Це прям кропітка праця. Це прям треба піднапрягтись. Нема такого, що ти погладив по плечі, мацнув за груди. Ігор, тепер ти батя. М-м. Ну і про батьківство, насправді є в мене ще одна думка. Я колись в дитинстві над братом, в мене є молодший брат, всі знають, якщо в тебе молодший брат або сестра, треба щемити, старші це знають. Я прикалувався, казав, тебе всиновили, тебе всиновили, тебе всиновили. І я зараз виріс і думаю, так я не впевнений, що це образа. Ну, всиновлені діти – це бажані діти. Тому що всиновити дитину – це капець як складно. Цю дитину хотіли. Інше діло зальот. Поаплодуйте ті, кому батьки сказали, що ви по зальоту родились. Бачите, решті навіть не сказали. Щоб зробити дитину в нас в Україні, це дуже легко. Щоб всиновити, це дуже складно. У нас, блін, е- собаку з притулку взяти важче, ніж зробити свою дитину. Просто порівняння. Щоб всиновити дитину, ти маєш зібрати купу документів, які підтверджують, що ти платоспроможний і дієздатний. Ти маєш це довести. Щоб зробити свою дитину, не обов'язково жінку до оргазму доводити. Ми це вже знаємо, правильно? Щоб всиновити дитину, треба купу документів, прям купа. Щоб зробити свою, навіть паспорта не треба. Щоб всиновити дитину, тобі має бути мінімум двадцять один рік. А в нас донедавна була передача «Вагітна в шістнадцять». Ви шарите? Та, дивись, чужу дитину ми тобі дати не можемо. Але свою можеш зробити, ми тебе по телеку покажемо. Це вагітна в шістнадцять, та? Це сумно. У мене є кент, який в двадцять один рік вдруге стане батьком. Він каже, я відповідальний батько. А я собі думаю, можливо, якби ти був відповідальний, то ти би не був двадцять один батьком вдруге. Відповідальний. Та, дуже складно всиновити дитину. Але дивіться, я нічого не маю проти зальотів, ну так трапляється. Але мене бісить, коли шістнадцятирічна вагітна дівчина буде родити, і батьки кажуть, лишай, ми поможемо. Ну, як можна говорити про свідоме батьківство в шістнадцять років? Сформувати особистість може тільки сформована особистість. Розумієте? Свідома мама в шістнадцять років може бути лише тоді, якщо її мама народила в чотирнадцять. Тоді та, слухай, мам, ну треба було трошки почекати. Бачиш, можна потерпіти, можна сформуватися як особистість, а не так, як ти дочекалась паспорта і піздець.
Я нічого не маю проти зальотів, реально. Тому що, ну, я весільний ведучий, я обожнюю ті весілля в листопаді, в лютому. Ми так і хотіли все життя, щоб було холодно і брудно. Це клас! Я зальоту завдячую появі свого молодшого брата. І половини своїх кінтів. Більше того, половина моїх кінтів продовжує ту традицію в своїх сім'ях. Окей, окей, це є, це, це природа. Я просто до чого веду? Я хочу бути свідомим батьком. Моя, моє свідоме батьківство полягало в тому, щоб переконати, що моя дружина готова. Я такий, ну все, знаєш, ми готові. Раз вона розбереться, все. І я просто... Основна моя думка, якщо у вас є діти або немає, якщо хочете, щоб з'явились діти, любіть дитину так, ніби вона всиновлена. Це буде найкраще, що ви можете дати тій дитині. А у мене наразі все. Дуже вам дякую.